І є причина, чому я точно знаю, що ніколи не подобалася Гунхону.
Гей, хіба не ти молодша сестра Гонхею? Вау, не можу повірити, що ми наткнулися з сестрою цього божевільного придурка. Цікаво, вона також психопатка, як і він?
Мені потрібно йти додому. Ви можете мене відпустити?
Здається, його сестра нормальна, правда ж? Не хвилюйся, ми непогані хлопці. Можна сказати, ми як друзі твого брата. Ходімо з нами.
Я буду ідіоткою, якщо піду з вами.
Гунхо? Ах ти покидьок! Уважно слухайте. Якщо я знову вас побачу, ви трупи.
Добре, зізнаюсь. У той момент він мені сподобався, ніби сцена з романтичного фільму. Крім того, мій рятівник був старшим хлопцем і сусідом.
Іна.
А?
Я не хочу бачити тебе тут. Ніколи більше не йди тією вулицею. Ти мене чуєш?
Як бачите, він мене завжди ненавидів. Причина, чому він мене врятував? Може, через моральні обов'язки? Якби був хтось інший, а не він, то я впевнена, що був би романтичний момент. Сьогодні я нарешті переїжджаю в свою квартиру. Мені потрібно було місце, де я могла би попрактикувати свої кулінарні здібності. Бувайте, мама, я зателефоную, коли все розпакую. Гаразд. Джухен.
Привіт, Іна.
Ти йдеш на роботу?
Так, а ти?
Ох, сьогодні... Зачекайте, якщо я скажу Джухену, то Гунхо також дізнається. Сьогодні день народження мого друга, тому йду купувати йому подарунок.
Твоєму другу пощастило мати таку хорошу подругу, як ти. Тоді гарного дня.
Ага, гарного дня. Все добре, все добре.
Привіт, Ханджон.
О, Сольджун, ти в школу?
Так, а ти в музикальну студію?
Ага.
В тебе що сталося?
Ага.
Це через Іну та Гунхо? Не хвилюйся про це. Я впевнений, вони самі розберуться.
Я не знаю, про що ти говориш. Я зовсім не хвилююсь.
Добре, добре, я пішов.
Невже це було так очевидно? Ніхто із сім'ї нічого не сказав.
Пообіцяй, що нікому про це не скажеш, а я потурбуюсь про віскі.
Навіть Інні, що ти задумав?
Це тебе не стосується.
І що мені робити?
Ти вже закінчила з переїздом?
Так, навіть розпакувала всі речі.
Як тобі нове місце?
Чудово, кухня гарна та простора.
До речі, що ти думаєш про батьків Юн?
Що?
Ми завжди жартували, що одного дня наші діти одружаться. Ми не хотіли все спортити, тому не втручалися, а просто чекали, коли ти почнеш зустрічатися з кимось із братів. Але зараз мені здається, що потрібно втрутитися, бо я не доживу до того моменту.
Мамо, ну що ти?
Джухен та Гунхо хороші хлопці. Чому б не спробувати? Може, ти з кимось із них зустрічаєшся?
Можу сказати, що точно не Гунхо.
Невже, якщо ти так швидко заперечуєш, що це не Гунхо, то насправді це точно він, так?
Мама, це не те, про що ти подумала.
Добре, я удам, що нічого не чула. Ми з батьком хотіли б, щоб ви одружилися, тому не потрібно занадто довго тримати це в таємниці, добре?
Мамо, про що ти говориш? Все, мені потрібно йти. Я маю закінчити розпаковкою. У мене є ще справи. Бувай. Ох, незважаючи ні на що, я не можу дозволити їм дізнатися про мене і Гунхо. Принаймні тепер, коли у мене є своє житло, я не буду з ним зустрічатися так часто. Якщо я буду часто його ігнорувати, тоді ці відносини розваляться, навіть не почавшись. Можливо, він в той день почувався самотнім. Як би там не було, я точно не повинна бути його ворогом. Стало ще важче зізнатися в своїх почуттях Джухену. Крім того, я не впевнена, що я йому також подобаюся. Цікаво, які дівчата йому подобаються. Зачекайте, мені потрібно дізнатися, які дівчата подобаються Гунхо, і стати повною протилежністю його типу, і він відразу захоче розійтися. І я зроблю все, щоб йому довелося мене кинути. Навіть не буду старатися перед ним гарно виглядати і зробити все, щоб він не дізнався, що я переїхала сюди або мій номер телефону.
Ага, перевізники щось забули? Хто це?
Куди це каучукове дерево? Поставте це туди.
Що тут відбувається?
Зараз дуже забруднене повітря, тому я вирішив, що тобі потрібні рослини для очищення повітря. Вони ідеальний подарунок на новосілля. Це каучуконосний фікус, шефлера, фігове дерево, діпсіс жовтуватий, рефія, сансевієрія і монстра.
Зважаючи на те, що я збиралася готувати, тому приготувала місце для рослин, щоб освіжити повітря. Звідки він дізнався?
Все доставлено, гарного дня.
Дякую.
Можеш не дякувати.
Тепер я відчуваю, що винна йому.
У будь-якому разі я просто роблю те, що зробив би кожний хлопець. До речі, мене засмутило, що я дізнався від інших, що моя дівчина переїжджає. Мені неприємно.
<laughs> Подивись, який комфортний диван. Як бачу його, так відразу хочеться присісти. <laughs>
Так, ну ти поїла?
А? Поїла? І ще ні. А що?
Добре, я також не їв. Хотів поїсти разом.
О, зрозуміло. Так ти хочеш поїсти разом? Зачекайте хвилинку, в тій книзі «Основи флірту», яку я купила, щоб вразити Джухена, для побачень сказали уникати шумних місць, переповнених ресторанів, кафе. В такому разі у барбекю їсти акуратно не вийде і поспілкуватися також, бо там занадто шумно. Гунхо, давай сходимо в ресторан барбекю. Погодиться він.
Добре, ходімо. Фух.
Ресторан барбекю. Тут не дуже, але справді смачна їжа.
Так, погоджуюсь.
Тебе гарно виходить жарити.
Ну, коли я був прокурором, жарити приходилось часто.
Ох, як смачно! Я так сумувала за корейським барбекю. До речі, я маю дещо в тебе запитати. Чому ти прийняв моє зізнання?
Ну, а чому я тобі подобаюсь?
Що?
Ну, це ти зізналася в своїх почуттях до мене.
Ну, це якось...
І я відчуваю до тебе те ж саме.
Але ти ж ненавидів мене.
Я? Чому ти так думала?
З дитинства ти завжди тримав дистанцію зі мною.
Тому що ти молодша за мене і щоб тобі не було некомфортно.
Про що він? Він постійно пильно на мене дивився, навіть коли я нічого не робила. І зараз він каже, що це було через мій вік. Брехун, ти ніколи не був таким грубим до Сольджуна чи з Гонхеном. Мені потрібно терміново змінити тему, а то я починаю злитися. Якщо я не помиляюсь, ти раніше хотів бути лікарем.
Так, раніше хотів.
Тоді чому відмовився від професії лікаря і став прокурором?
Не думаю, що лікарський халат на мені гарно дивиться.
Ось як.
Так, а як щодо тебе? Ти також хотіла стати лікарем.
Це було, коли я була маленькою.
Коли ти почала цікавитися кулінарією?
На уроках в середній школі я закохалася в кулінарію. Це почалося з простого зацікавлення, але з часом я стала цим по-справжньому захоплюватись. Завжди думала про створення нових рецептів з різними інгредієнтами або який соус найкраще доповнює ту чи іншу страву. Звичайно, потім зацікавилася кулінарією інших країн.
Зрозуміло, якби ми стали лікарями, то у нас був би службовий роман.
Що? Він сказав службовий роман? Я правильно почула? Згадуючи ті часи, коли Ханджон хотіла жити, як у дорамах. О, хотіла запитати, які тобі дівчата подобаються.
Добрий день, є столик на чотирьох? Що?
Які дівчата подобаються?
Принесіть, будь ласка, одну порцію локшини.
Вибачте. Я намагаюся запитати, які дівчата тобі подобаються.
Можна іще дві порції свинячої вирізки та газованої води.
Які дівчата тобі не подобаються? Ой, занадто голосно. Вони диваки? Що з цією парою? Чому вони вирішили прийти на побачення саме сюди?
Чому питаєш?
Звичайно, щоб відповідати твоєму типу.
Гаразд, дай подумаю. Які мені не подобаються? Дівчата, які не вміють готувати.
Кваліфікований шеф-кухар, який може приготувати корейську, китайську та японську кухню.
Дівчата, які не носять яскравий макіяж.
Віддає перевагу природньому макіяжу.
Ті люди, які не мають амбіцій.
Навчалася за кордоном, амбіційна. Щось іще?
Також не любить розмови тет-а-тет.
Не подобається, якщо й навіть хтось наткнеться на неї.
Ми закінчили? Давай тепер поїмо.
Так, немає жодної речі, якою можна було б скористатися, але це не кінець.
Ти закінчила?
Так.
Тоді ходімо.
Ой, потрібно оплатити.
Просто зачекай на дворі.
А, дякую. Ех, міг би нормально сказати. Заставляє я відчувати себе незручно. Ах, вибачте.
Що таке?
Ні, нічого. Це було занадто близько.
Інна,
Що?
у тебе випало це. Отже, у тебе є телефон.
Ох, це. Ну, я сьогодні його купила і активувала номер, і про це зовсім забула.
Добре, ходімо.
Ах, сьогодні зовсім невдалий день.
Впевнена, що дійдеш додому сама і тебе не потрібно провести.
Звичайно, ми біля мого житла, і мені потрібно ще зайти в магазин.
Зрозуміло. Тоді добре. Будь обережною і якщо щось станеться, обов'язково подзвони мені.
Добре. Моє життя суцільна катастрофа.
Що, блін, відбувається?
І я про це ж. Що? Що ти тут робиш?
Це мої слова. Тебе Гунхо шантажує. Скажи мені.
Після пояснення. Ось що сталося.
Тому Гунхо запитав мене, де живе Інна, і це пояснює, чому Ханджонг сьогодні була така схвильована. Можливо, не потрібно було говорити йому її адресу.
Га, все добре, тому не говори батькам, це може все ускладнити.
Не хвилюйся, я не скажу ні слова, навіть за $1 000 000.
Насправді, якщо хтось запропонує тобі $1 000 000, то, звісно, розкажи, бо де ти іще такі гроші дістанеш? Я так сумую за Джухеном.
Що знову? Гунхен, ти знову платиш за обіди. Скільки можна? Я навіть не їм. Перестаньте вписувати туди моє ім'я.